Вегетація вже. Народ багато питає.
А як можна побачити, відновилася
А зараз ми про це коротке відео зробимо. Подивись, воно які корінці вже, бачиш?
вегетація чи ні?
Вторинна корина, а?
О, які корінці, ага.
Бачиш? Он диви.
Це при відновленні вегетації
Ну да, ви вес, весні, весня, весною вже. Так температура вже днем досягала до плюс десяти, да.
вже вторинні.
Ну це видно, воно вже появляється, от, корінці, от вони білі. Бачите, ну пшеничка ця була посіяна пізно. Вона тільки-тільки починає куститися. Ну вона була посіяна десь в другій половині жовтня місяця. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, нас сьогодні дуже часто запитують аграрії, чи відновлюється вегетація озимої пшениці. Через те, що це важливо фіксувати час відновлення вегетації на вашому полі. Від цього залежить дуже багато. Від цього залежить і ваш майбутній урожай. Так от, друзі, як визначити початок вегетації озимої пшениці? Професіоналу це не важко. Він візуально вже може подивитися, побачить, що вже пшеничка міняє колір на полі. І це означає, що вегетація вже почалася. Але, друзі, ми можемо дуже легко це перевірити, дуже швидко і просто. Вийшовши на поле і взявши якийсь участочок невеликий на рядочку і зрізавши ножничками до самого поверхні ґрунту пшеничку, ну, багато не потрібно, сантиметрів, можливо, п'ятнадцять-десять. І ви потім уже на другий день побачите відростання молодих рослин. Це найбільш швидкий такий от спосіб визначити вегетацію. Взявши лопатку, викопавши рослину, ви можете подивитися. От уже відновлення вторинної кореневої системи, воно вже появилося. Тобто, враховуючи, от бачите, такий корінець біленький із вузла кущення. Тобто е, почала вже рости вторинна коренева система. Да, відповідно, це залежить від регіону. На Одещині там тепліше, там швидше піде вегетація. На Сумщині холодніше, там, можливо, вона ще не розпочалася. Але таким чином ви можете в себе зафіксувати час, день вегетації, відновлення пшениці, тобто вашого сорту. І пам'ятайте, що різні сорти по-різному відновлюють вегетацію. На різних полях вегетація також відновлюється по-різному. В межах одного господарства, маючи три-чотири поля, вегетація може відновлюватися в залежності від того чи іншого сорту, в залежності від схилу, південний чи північний, від наявності рослинних решток на полі, від кольору ґрунту, від його фізичних властивостей, вмісту глини, тобто його прогрівання, піщаний він чи глинистий, тобто факторів дуже багато. Але краще, як я вже сказав, обрізати ножичками двадцять сантиметрів і потім заїхати і подивитися, і ви побачите. Оце така коротка інформація для вас, друзі, як визначити початок відновлення вегетації озимої пшениці. А якщо ти не підписаний, шановний наш аграрій, підпишись. Дякую, друзі, що ви з нами. Підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Лайки ставте. Хочете, дизлайки ставте. Ну, в основному ми бажаємо, щоб ставили лайки. Ми цінуємо свою працю, цінуємо своїх підписників. Буде більше лайків, буде більше аудиторія отримувати інформацію від нас. Друзі, коментуйте, завжди отримайте відповідь на ваші питання. Поширюйте інформацію між вашими знайомими, друзями, колегами. Бажаємо всім вам, нам перемоги, миру, добра, злагоди. На все добре, високих, стабільних врожаїв, прибутків. Слава Україні!